Сьогодні готуємо налисники. 2 яйця, 1/3 чайної ложки солі, 2 столових ложки цукру, 3 столових ложки олії. Добре розмішати, так, щоб цукор розчинився. Тоді додаю 130 грамів просіяного борошна. Перемішую і вливаю 200 грамів молока і 200 грамів кип'ятку. Добре перемішую і беремося пекти. Ось таке вийде рідке тісто, але воно таке має бути. Тепер печемо. На добре розгріту сковорідку наливаємо наше тісто і, коли воно вже, бачимо, боками підрумянилося, перевертаємо на другу сторону. І так кожен корж. Ось це вже спечені налисники м'ягенькі. Для начинки я взяла 200 грам сиру, додала до нього цукру. Цукру можна за смаком, я дала 2 ложки. І сметани, можна ложку, 2, в залежності від жирності. Добре перетерти сир із цукром і сметаною. Тоді беремо наш налисник, кладемо на нього сир, ось так я викладаю. І вишню я брала, вишню з власного соку.
І закручуємо. Ось таким способом можна зробити налисники. Ще другим способом робила. На саму середину налисника клала сир, добре розмазала його. І ось так трикутником склала і теж добре і зручно їсти. Ось так. Смачного!